Дональд Трамп офіційно став 47-м президентом Сполучених Штатів, і його перші години президентства вже ознаменувалися історичними рішеннями. Вітаю, я Анастасія Бучинська, ви на каналі Finance.ua. З вас підписка, вподобайка, коментар, з нас актуальний і якісний контент. Почнемо з найголовнішого. Так, Дональд Трамп зупинив усі програми підтримки іноземних держав на 90 днів до перевірки, щоб визначити, чи відповідають вони цілям його політики. Відповідно, виходить, що Україні теж може припинитися допомога на 3 місяці, від чого ми вкрай залежні. І ймовірність цьому є досить висока, адже ще під час президентських перегонів він заявляв, що має намір скоротити допомогу нашій державі. Поки що не зрозуміло, на який обсяг допомоги вплине указ, оскільки Конгрес уже виділив фінансування для багатьох програм. Утім, Дональд Трамп наголосив, що жодна подальша іноземна допомога Сполучених Штатів не надаватиметься у спосіб, який не буде повністю відповідати зовнішній політиці президента Сполучених Штатів. Окрім того, Трамп оголосив надзвичайну ситуацію на південному кордоні, тобто фактично закриває кордон з Мексикою, а все через нелегальних мігрантів.
Will immediately be halted, and we will begin the process of returning millions and millions of criminal aliens back to the places from which they came.
Всі незаконні перетини будуть зупинені. Ми почнемо процес повернення мільйонів мільйонів злочинців, які прибули до тих країн, звідки вони прибули.
We will reinstate my Remain in Mexico policy.
Ми відновимо нашу політику «Залишайтеся в Мексиці».
I will end the practice of catch and release.
Я припиню цю практику
And I will send troops to the southern border to repel the disastrous invasion of our country.
захоплення і звільнення. І я направлю наших службовців до південного кордону для того, щоб зупинити це вторгнення.
Under the orders I signed today, we will also
Відтак, усі нелегальні перетини кордону припинені. Вашингтон-Пост пише, що американська міграційна служба припинила співбесіди, а додаток, через який здійснювався запис на перетин кордону, більше не працює. Сотні людей стоять біля кордону з Мексикою в паніці та сльозах. Цікаво те, що Трампа активно підтримали саме мігранти. А тепер вони будуть усі злочинцями і будуть відправлені туди, звідки прийшли. Америка буде розширюватись. І ні-ні-ні, це не я вигадала, а сам Трамп сказав на інавгурації.
Щоб наші діти росли здоровими, щоб наша країна була здоровою.
one that increases our wealth, expands our territory, builds our cities, raises our expectations, and carries our flag into new and beautiful horizons.
Будемо розширювати наші території, будувати наші міста і будемо підніматися на нові горизонти, гарні горизонти.
And we will pursue our manifest destiny to the stars, launching.
Він хоче перейменувати мексиканську затоку на американську і взагалі забрати Панамський канал.
Never been made, and Panama's promise to us has been taken.
Ми цей подарунок зробили, який ми не повинні були зробити. І Панама обіцяла нам одне, а свої обіцянки вона забрала назад.
The purpose of our deal and the spirit of our treaty has been totally violated.
І практично вона порушує ті правила, які стосуються проходження наших кораблів вздовж цього каналу, і великі
American ships are being severely overcharged and not treated fairly in any way, shape, or form, and that includes the United States Navy. And above all, China is operating the Panama Canal, and we didn't give it to China, we gave it to Panama, and we're taking it back.
побори робляться, здираються з наших кораблів, чого не повинні були робити. І зараз Китай туди втручається. Ми не давали цей канал Китаю, ми давали Панамі, ми хочемо зараз його забрати назад.
Одразу після цієї заяви відбувся інцидент на Гаїті, де бойовики напали на колону посольства США та обстріляли її. Ба більше, адміністрація Дональда Трампа готується усунути від влади диктатора Венесуели Ніколаса Мадуро. І ще є Куба, яку Трамп знову визнав країною спонсором тероризму, що відмінив Джо Байден. Тобто Трамп по факту ламає все те, що побудували за 4 роки президентства Байдена. Трамп підписав ще кілька важливих указів. Зокрема, він повернув смертну кару. Віднині штати повинні бути забезпечені достатньою кількістю смертельних ін'єкцій. Окрім того, США вийшли з Паризької кліматичної угоди та ВООЗ. А щодо Тіктоку, його заборону відтерміновано на 75 днів. Окрім того, Трамп помилував більше тисячі засуджених за штурм Капітолія, зокрема і 14 підсудних, обвинувачених у змові з метою повалення влади. Цікавими були і урочистості інавгурації. Вони вперше за 40 років відбулися у закритому приміщенні в ротонді Капітолію. І це через холодну погоду. Загалом на захід зібрали рекордні 170 мільйонів доларів пожертви. Цікавий момент, який помітили уважні глядачі, було те, що Трамп не поставив руку на Біблію під час присяги. Хтось почав говорити, що Трамп атеїст, а дехто вважати, що він міг просто розгубитися і забути поставити руку. Після присяги Дональд Трамп зробив ще кілька гучних заяв. Так він оголосив, що тепер у США є тільки дві статі – чоловіча і жіноча. Окрім того, він назвав себе миротворцем і заявив, що завершить війни, в які Америка не вступала.
Ми побудуємо найбільші військові сили у світі.
World has ever seen. We measure our success not only by the battles we won, but also by the wars that we end and not the wars we haven't
Це було доказано не тільки, які битви ми виграли, але і які війни в яких війнах ми перемогли, і ті війни, в які ми не вступили.
My proudest legacy will be that of a peacemaker and unifier.
Я найбільше буду пишатися тим, що я буду людиною, яка об'єднує і яка встановлює мир у всьому світі.
That's what I want to be. I'm pleased to say that as of yesterday, one day before
Проте в інавгураційній промові не було ні слова про Україну чи Росію. Зате Трамп заявив, що Америка виставить свій прапор на Марсі. Тільки подивіться на реакцію Ілона Маска на ці слова. І взагалі поведінка Маска на інавгурації Трампа була дещо дивною. То він головою мотиляв, то влаштовував дикі танці, а під час свого спічу взагалі зіганув. Дехто почав зазначати, що це нагадує фашизм гітлерівських часів, а дехто знайшов інше пояснення такому жесту Маска. Це означало, що його серце належить американцям. І взагалі на інавгурації не обійшлося без казусів. Так, найбільше уваги привернуло вбрання першої леді США Меланії Трамп, темно-синє пальто та спідниця. Користувачі соцмереж почали називати її вдовою мафії або казати, що вона вбралась ніби на похорон. Та всю увагу її образу забирав великий капелюх, який прикривав половину обличчя Меланії. Її навіть сплутали з Клавдією Петрівною і торшером. Такий об'ємний капелюх завадив і поцілунку Дональда Трампа, коли той увійшов до Капітолію. Тож вони обмінялися повітряними поцілунками. Не Меланією єдиною. Порцію крінжу отримав світ і від засновника Фейсбуку Марка Цукерберга. Він задивлявся на груди ще й дружини засновника Амазон Джефа Безоса Лорен Санчес. А тепер поговоримо про команду Трампа. Офіційно члени його команди ще не обійняли свої посади, але навряд чи будуть в Конгресі проблеми з призначенням його людей. Радником з питань нацбезпеки буде Майкл Волц. Спецпредставником з питань України та Росії висунутий відставний генерал Джозеф Кіт Келлог. А на місце Ентоні Блінкена прийшов Марк Рубіо. До речі, його кандидатуру Сенат вже підтримав. І одностайно 99 членів Сенату проголосували за нього. ЦРУ очолить Джон Редкліф, а міністром оборони буде Піт Хегсет. Також буде створено департамент ефективності уряду, який очолять бізнесмен індійського походження Вівек Рамасвамі та Ілон Маск. А взагалі Трамп розпочав масову зачистку у федеральних установах, внаслідок чого звільнять понад 1000 службовців, які були призначені адміністрацією Байдена. Зокрема, як пише Reuters, республіканець оголосив про 4 гучні звільнення, зокрема, колишнього голови Об'єднаного комітету начальників штабів армії США генерала Марка Міллі з посади радника. За даними Reuters, Трамп загалом зможе звільнити приблизно 50 тисяч федеральних службовців.
Та про Україну все-таки згадали. В овальному кабінеті Трамп, відповідаючи на питання журналістів, заявив, що Зеленський прагне угоди щодо врегулювання війни, а ось Путін – ні. І тим самим він руйнує Росію.
Зеленський хоче укласти угоду, я не знаю. Путін хоче, а може і ні, я не знаю. Він повинен укласти угоду. Я думаю, що він руйнує Росію, не укладаючи угоду. Я думаю, що у Росії будуть великі проблеми. Ви подивіться на їхню економіку, ви подивіться на інфляцію в Росії. Тож я сподіваюся, що ми з ним чудово порозумілися. І знаєте, я сподіваюся, що він хоче укласти угоду.
Як бачимо, світ дійсно на порозі великих політичних катаклізмів, які побачимо як не в перші тижні, то в перші місяці правління Трампа. А як ви вважаєте, що чекати Україні від президентства Трампа? Пишіть ваші думки у коментарях під цим відео. І не забувайте за вподобайки та дзвіночки, щоб ви дізнавались від нас більше.